Всім вітання, шановні глядачі. Сьогодні я вибрався на коп сам. Пробую такий сьогодні зняти, як то кажуть, коп, як він є. Такий експериментальний формат, можна сказати. Буду знімати коп онлайн. Виїхав в розвідку на таке дуже, не скажем, величезне поле. Цікаве поле. По картах показує, що щось тут та й могло бути. Так що вмощуйтесь позручніше, беріть чай, каву. А я погазував і давайте попробуємо. Я в наушниках, правда, не буду вам чути добре. Десь тут в мене був перший сигнал. Зараз. От є перший сигнал. 71, 72. Ну, попередню шрапнель зараз викопаємо і будемо бачити. Щось викопав. Так, беремо пін, будемо пробувати. Де ж ти є? Так, як я і казав, шрапнелька. Так, виключайся, не було боль. Перший сигнал. У нас шрапнелька. Ну нічого. Свинець. Що ж, а ми продовжуємо далі. Так, другий сигнальчик і такий досить класний. 85. І гарно малює. Давайте подивимося, що тут є.
Щось викопав. Так, беремо пін і пробуємо. Щось виключається зараз. Щось та є. І щось непонятне. <laughs> Дріт. Алюмінієвий дріт, кажу алюмінієвий. Мідний дротик скручений. Через то воно так і маячило. Ну, нічого. Коп онлайн та коп онлайн. Так, черговий сигнал. 83. Ну, давайте пробуємо. Змінився на 88. Сумніваюся я, що то щось буде добре. Але попробуємо. Як завжди, пеніцилін. Ну, з тим ми стикаємося на пошуках. <laughs> Нічого, продовжуємо далі. 64. 64 може бути, що? Алюмінієвий дротик. Може бути, може ні. Давайте перевіримо. Щось в тій грудці. Ага. Жбонька, алюміній. Нічого. Чим далі? Отакий якийсь переривчатий сигнал 66. Так буду старатися більш-менш цікаві сигнали купати. Але, як бачите, хотів попробувати я алюміній. Алюмінієвий дріт. Ну нічого, не розстроїмося. Пробуємо ще один сигнал онлайн.
84. Ну, мусору тут вистачає. Я так шмурдяку накопався. За тих півгодини нормально. Щось глибоко. Щось викопали. Маю я чуйку, що це якась фігня. Так, де воно є? Ну да. Фігня. Така фігня алюмінієва. Нічого. Опускаємо руки. Вперед, вперед. Так, давайте пробуємо. Ще один 83. Я вже зрозумів, що так багато мусору. Тут лінії електропередач йдуть. Напевне, коли крутили, обкусували кусочки тих дротів алюмінієвих. Так, що тут є? Що тут за фігня? Тут якась така от фігня. Напевне, теж щось з того ряду електриків. Коротше, жбонь. Ой, продовжуємо. Так, наступний сигнальчик. 45. Я вже бачу, що лежить, бо вона зверху. Зараз вам покажу. Бачите? З самого верху. По VDI 45. Радянська монетка. Так воно і є. 1934 рік. А що за монетка? Не знаю, що за монетка, але одна сторона вбита, а тут щось воно намальовано. Відчищу вдома, ставлю фотографію. Перша є. Перша є, і це вже добре. Продовжую. За довгий час і перший високий сигнал. На шмурдяку вже накупався, капець. Якийсь такий високий. Цікавий.
86, 87. А може і не цікавий. Зараз подивимося. А ні. Поясок мідний. Такий мідний поясок. Нічого, мідь. Йдемо далі. Доходжу я помаленьку до того місця, куди я планував спочатку. Є ще один цікавий сигнал. 83. Ну, хочеться вам показати, який то реальний у нас коп. Я бачу, деколи нам кажуть, що ми підкидаємо знахідки, ще щось. Підкидаємо. Ходити нормально вже. Так сильно не липне, декуди нарихла земля, то там трошки налипає. А так, ходити можна. Доходжу до тої води, тут заплава була така величезна. Зараз покажу. Отут. Буду пробувати по тому схилі. Якщо ні, то вертаюся на початкову точку. І там збоку ще одне поле таке цікаве є, і буду там ходити. Газуємо далі. Вже так підходжу ближче і бачите, вже починається кераміка попадатися. Цікаво. Якщо буде сильно вітер задувати, то вибачаюся, сьогодні така погода трохи вітряна. Я бачу, що я вже на правильному шляху. Коротше, йду. Два сигнали. Махнув катушкою один біля другого. <laughs> І давайте перший покажу оцей. Щось таке бронзове попалося. Щось бронзове стареньке. Може і не стареньке. Якась така штучка бронзова. І наступний сигнал також лежить зверху. Бачите? <laughs> Якась монета. Радянська. По-моєму, та радянський щитовик 20 копійок 35-го року. І такі сигнали бувають. <laughs> Дублем. Дав дублем, як то кажуть. Ну нічого. Кераміки вже починає попадатися більше. Надіюся, щось я знайду по тому періоду, за яким приїхав. А ні, то перейду вірніше на інше поле. Нічого, сьогодні якийсь той результат мусить бути. Ну, давайте наступний сигнал.
Попробуємо викопати 70. Я так ходжу, плюс-мінус. Включаюся, де є більш-менш нормальний сигнал, щоб вам показати. Зараз будемо бачити, шрапнель чи ні. Ага, шрапнель. Знову гільза. А гільза це що? Гільза це латунь. Правильно? Правильно. Йдемо далі. Бачите, попадається такий бронзовий оплавиш. Чи як то правильно? Ну, коротше, плавили бронзу. Ось такий масивний. Ще трошки, значить, я дойду. <laughs> Або воно було тут таке невеличке і нічого цікавого не попадеться. Ну, але я ніколи надію не втрачаю. Вперед. Попадається якась така мідна пластинка. Але була позолочена. Що то могло бути? Ну, якась частинка від чогось. Форму якусь воно має, такі вигини. І було позолочене. Ну, що вже було, це вже загадка. Але нічого. Приємно, що сигнали хоч якісь появилися. Не ходиш пусту. Бачите, вже і кераміка таке більше попадається. Більше кусочків лежить. Що, буду крутитися. Туди-назад, туди-назад і щось знайду. Ні, то переїдемо. Продовжуємо. Так, черговий сигнальчик. 73 в тій руці. Зараз глянемо, що воно є. Так. Де ти є? О, монетка. Якась монетка. Зараз подивимося разом з вами. Що це у нас? А ні, це не монетка. Чи монетка? Хе. Якась дуже, дуже лиса і вбита монетка. Чи не монета? Якесь таке, бачите, воно має вже бронзову хворобу і воно розслоюється. Ну, одним словом, і зверху якийсь матеріал ще був покритий. Ну, щось та й цікаве. Йдемо далі. Не включався, бо думав, що якийсь шмурдяк. А то не шмурдяк. Якась монетка. І по ідеї, якщо я не помиляюся, це є 20 грош. Отакий у них матеріал поганий. Та, 20 грош.
Реч Посполіта. Польща. Теж десь початок 1920 роки плюс-мінус. Ось така монетка. Люкс, продовжуємо. Такий наступний сигнал теж 74. Я сказав, що то щось аж дуже класне, але подивимося. Похоже на гільзу. Зараз будемо бачити. Бляха, там було легше ходити. Сюди дійшов, тут така трошки глина. Вже так неприємно ходити. Що то є? Ага, шрапнель. Хе-хе. Знов шрапнель. Йдемо далі. Я вже думав, що якийсь шмурдяк. Копаю. Глибоко і сигнал чіткий. Ну, десь, знаю, сантиметрів 35. Ну, вискакує. Отака ложка мідна. Чайна ложечка. Була б ціла, було б класно, так, обламана. Сигнал, сигнал. Є ще один такий трошки незрозумілий сигнал. Ну, шрапнель, я вже тут не купався, блін. Багато, шрапнелі багато. Ну, нічого. І то треба. Так, що у нас тут? Поняв? Ну. А, у нас тут монетка. Бачите. Якась монетка. Зараз почистимо і подивимося. Вже і сонечко виходить. Що то у нас? Ну, патина така, як польські якісь. Зараз трошки відчищу її. Ні, це два гелера. 1898. Ось така прикольна монетка. Продовжуємо. Попадається якась отака незрозуміла штучка. Бачите? Не знаю, що це за період. Якась підвіска.
Така. Тут було вушко, напевне, тут. Якась цікава штучка така. Що це може бути, не знаю. Чи теперішнє, радянщина маю на увазі, чи щось старіше їхнє. Ну, якась красива штучка. Люкс, продовжуємо. Шмурдяк, шмурдяк, шмурдяк. І попадається монетка якась. Вона дуже закисша, але я думаю, що це є один грош. Польща. Так, орел їхній. Люкс. Продовжуємо. Давно не включався. Думаю, включуся. 75. Дивимося, що це є. Може і гільза. Може і ні. Ще глибше. Так, подивимося, що ми викопали. Десь тут ті грудці. Де? Щось GoPro моя глюче. Коротше, є у нас такий сигнальчик. Буратінка. Маленька, тоненька. Продовжуємо. Так, ще один сигнальчик. Десь тут в грудці був. А де? Ну, це у нас монета. Бачите? Два гелера. Продовжуємо. Так, сигнал був 83. Рівненький, чіткий. Подивимося, що то може бути. Та, монетка. Бачите? Якась монетка мідна. А що тут, не знаю. Вона дуже вбита. Тут так вбита добряче. Попадається отака пломба. Але лиса. Ну нічого. Свинець. Коротше, GoPro дала задню. У мене ще один сигнальчик. Якась монетка. Прикольно. І що то у нас є? Щось пише навіть. Що собі. Така вбита трошки, але Не знаю. Треба буде чистоти, але щось є. Мені здається, що то крейцер. Які там 1850 роки. Плюс-мінус. Отака. Вже не. Я би як взяв кріплення на телефон, я продовжив так знімати онлайн. А так, в мене тільки отак кріплення стоїть. На телефон не взяв. GoPro сівша. Треба акумулятор замовляти новий. А я що ж, продовжую ще трошки покручуся та буду завершувати. Вже находився та й діло йде до вечора. До наступного сигналу. Так, товариство, на сьогодні я завершив розвідку. Вона вийшла. Не сказати, що погана, не сказати, що результативна, така середня. Ну, поле ви самі бачите, величезне. Ходити, а ходити. Я пройшов весь там той край до води. Так, щоб сказати, що дуже цікаве поле, не скажу. Але щось та й попадається. Так що, товариство, дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобання, коментуйте. Коментуйте, чи сподобався вам такий формат зйомки відео. Ну, бачите, GoPro підвела. Трошки вже сигнали останні знімав телефоном. Надалі попробуємо поміняти акумулятор і будемо більше знімати такі сигнали. Бо я бачу, так людям подобається такий формат зйомки. А наразі я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. До наступної зустрічі.